Так. Ти не хочеш цілитися, да? Так, вітаю. Вітаю. Вже випали з корабля. Летимо. Куди ми летимо? Ця хмара всрата. Нам потрібна автівка. Мені щось треба адекватне. Поїхали, під'їдемо. О, бля, там як. Нормально. Розсипали. Це ж курва, ти, блядь, неплохий, не... Непростий пацан. Пацанюра. Непростий пацанюра. А ні, простий. Ха! Помилявся. Помилявся. Ну, добре. Простий та й простий, мені підходить. Так, я з нього тоді халатик заберу. Ах, де, блядь, десь був халатик ось. Куди ми? А подивимось під місточок, може якесь кончене ще там пригає, стрибає, купається. А ніби ні. Ніби ні. Так, і там нікого не видно. Або камера не добиває. А добре. А воно там хтось щось на скейтбордіксу. Ти гля. Уї! Ху! Так, а тут трошечки, да, трошечки мені... О, йоп твою мать. Я цей пістолетик не люблю. Дуже не люблю. Цей пістолетик дуже... О, бля. Йоп твою мать, а. Так, о, йо-моє. Так, тихесенько, тихесенько. Так, пацанюра, ай, блядь. А, ти, ти такий? Ти не хочеш цілитися, да? Не хочеш, добре. Чи курва, тільки мені банку збив.
Дайте подрегениться, ну хоч трошечки, будь ласочка. Дякую. Сучі пси, блядь. Добренько, добренько. О, о, це я якраз шукав. Хутенький регенікс. Регенікс. Отличненько. Есть, есть. Є таке діло, таке діло. Так, все, їдемо, їдемо попід зоною. Не здружитися. Ось, о, блядь, щось бігає. О, йоп твою мать, ніхуя себе. Це ти стрибучий пень. Так. Боляче, боляче. Такий ото пеньочок. Міткий, міткий. Так, поїхали дивитися, що ми тут можемо з бронюхи апнуть. Зверху ніби ніхто і не, не цідив нічого, да? Ну нормально, гля. Двохсота банка, сюди йде. Ха! А ми з собою її та й заберемо. Так, можна було, звісно, бочки розбить і банку двохсоту не трогать, но що робити, як завжди, ото спішиш кудись. Та поїхали, що робити. Ну. М, навіть двоє. Все. Ще й пеньочок якийсь. Так, трошечки застряг, да? Хлопчурик. Чи ти якийсь, блядь, дивний. Ніби із короною, але дивний. Чого ти так зл- злився? Ну, тебе, скоріш за все, могли трошечки відволікти, але... Але мені підходить. Йопта, оце тут стільки банок. Обста. Хе! Нормальненько. Так, окей, окей. Неприкаяний. Чи що це? Чи Камара? Шевроле Корвет. Нормально, гарно заправлений. Стан майже не битий, майже не крашений.
Суперхрен. Куди ти полетів? Хтось заправку курочить. Е, за що? Да? За що її курочить, не зрозуміло. Вона завжди ж допомагає всім. Так, добренько. Ого, ото, блядь. Ото хтось летючий. Ти курва з талісманом. Це погано. Погано. Забрав мою автівку скотиняка. Прийдеться мені на цій тоді чоргикать в ту сторону. Чоргикаєм, що робити. Воно якийсь птах з побитою дупою. Так, тихенько, тихенько. Не розслабляємось, не розслабляємось. Тихесенько. Не даємо себе прибити. Де, де? Блять, все одно до зони треба чургикати далеко. Блять, ще й бензин скінчиться. Йоп твою мать. Ох, ти ж здрасте, блять. Уйху. Да. Да. Ва! Вау! Так, якийсь, якийсь. Так, ну нам треба от в ту сторону десь. Угу. Автівочка, да? Там радар. Автівочку забрав, воно ще й пень побіг якийсь. Та потрошечку отак от. Хить-хирить. Та й все, і будемо під, підчоргикувати. Так, блять. От що ти тут забула? Йоп твою мать. О, блять.
Та, шипнули маш автівочкою так прям боляче. Ладно. Теж, теж треба чурикати. О. Уїху! Ага. Курва, сучий пес. Це ж глянь. Це дробовиком скотиняка. Ні-ні-ні. Ай. <laughs> тридцять хп залишив. Щоб тобі.